За час ажіотажу з обміном валюти громадяни стають заручниками ситуації, хочуть врятувати свої кровні, в результаті втрачають чи не все нажите багатство. Адже під час таких панік несправжні валютчики використовують поширений у дев'яностих метод закладки. Зігнуту банкноту рахують двічі, в результаті людина недоотримує половину суми. Таких випадків ошуканства в області зареєстровано три. При шахрайстві зловмисники використовують метод легкої наживи. Під час ес ем ес з виграшем потерпілий забуває про безпеку та сплачує два відсотки у банкоматі за майбутній приз.
СМС-повідомлення, що ви стали, е, попали в акцію, приймали участь і виграли там, до прикладу, автомобіль. І для того, щоб отримати автомобіль, треба, щоб ви там сплатили кошти. Е, Попередньо, щоб сплачувати кошти, а після того прийде там смс до вас, е, в якому місці ви маєте забрати.
При виманюванні персональних даних шахраї представляються працівниками банку, дізнаються секретні дані, згодом кладуть трубку та знищують сім-картку.
Дзвонять до е, потерпілих, повідомляють, що хочемо купити товар, домовляються, все, що за необхідне там купити, ложать трубку.
Чимало громадян, звертаючись до міліції, зізнаються, про подібні схеми чули, проте у найнеочікуваніший момент спрацьовує фактор страху.
Після того, як ми спілкуємося з тими всіма е, потерпілими, вони повідомляють, що ми знали, ми бачили по телевізорі, ми читали в газеті, по радіо чули. Але на той час, коли дзвонять, е, так як повідомляють потерпілі, в них е, зразу вони не думають про, про, про те, що це може їх ошукати.
Чимало таких дзвінків надходить з місць позбавлення волі. Ув'язнені відштовхуються від даних, зібраних за ґратами про родичів, колег по нещастю.
Особи, які знаходяться в місцях позбавлення волі, проносять туди ці мобільні телефони, скажімо так, маючи доволі дуже багато часу, о, люди сидять з різних регіонів, знають знайомих, відповідно, у них є, і відталкуючись від тої інформації, яку вони можуть між собою узагальнити, вони починають працювати також по конкретно по якихось людях.
Отож, громадяни, будьте обережні, здоровий глузд та недовірливість до невідомих дзвінків та інтернет-переписок може врятувати ваш гаманець та картку від спустошення.